Дорогі друзі, всім вам вітання! Сьогодні хочу поговорити про церковний календар. Адже, на жаль, в нашому суспільстві, в середовищі православних українців є дуже багато до цих пір суперечок, коли правильно, коли неправильно, коли хто буде відзначати яке свято і тому подібне. Я зібрав найчастіші запитання, які звучать з цього приводу. Перше із них – як реагувати взагалі на два календарі? Юліанський старий календар і новоюліанський новий календар. Треба розуміти, що це вже факт. І ми, Україна, українці, православні народ, ми знаходимося зараз в ситуації, коли ще в певній мірі живемо за старим календарем, але вже більшість свят визначаються нашим суспільством за новим календарем, новоюліанським. І це треба приймати, що це вже з нами відбувається, це вже фактична ситуація. Це не якісь там сторонні люди це все організовують і по цьому живуть. Це наше суспільство, це наше середовище, і це та ситуація, в якій ми з вами маємо розібратися. Тому реагувати ми маємо правильно, спокійно, мудро, обґрунтовано. В жодному разі не ставити там на перше місце якусь зневагу чи якесь засудження людей, які мають іншу думку з цього приводу. Далі, друге питання. Як обрати календар? Тобто, за яким календарем на сьогодні вам варто жити? Хто із людей мав до цього якесь духовне життя, розуміння церковного життя, хтось визначав якісь там важливі події для себе церковні, хтось жив конкретно по церковному календарю, то йому це питання якби особливо зараз ставити не потрібно. Але є багато нових людей, молоді, які зараз приходять в життя церкви, і вони, наприклад, не розуміють, а яка різниця за старим календарем вести своє духовне життя чи за новим календарем. І у них немає в минулому якоїсь історії, типу там мої батьки, там мої дідусі, бабусі так відзначали, то й я буду так відзначати. У них нове бачення, нове сприйняття, і вони мають право на таке бачення. Тому обирати календар в першу чергу ми маємо по трьох таких пунктах. Ну, в першу чергу, це до якої ви там громади церковної відноситесь, як ця громада живе на сьогоднішній день, за яким календарем. Друге, це як визначає і як живе ваша родина, ваша сім'я, ваші близькі люди. Ну і третій пункт – це як особисто ви для себе це визначаєте, що для вас це буде ближче. Чи те, чи те бачення.
Далі, третє питання. Як поєднувати календарні свята? Якщо, наприклад, от сьогодні у нас за календарем співпадає свято Введення Пресвятої Богородиці за старим юліанським календарем і за новоюліанським сьогодні День пам'яті святої великомучениці Варвари. Як це можна поєднувати? Ну, насправді, коли два фактично одинакові календарі, але з різними датами, поєднувати це доволі складно. В церковному розумінні теж доволі складно. Але якщо ми з вами пересічні люди, християни, які розуміють, що і свято Введення для нас важливе, тому що мова йде про Пресвяту Богородицю, і День пам'яті великомучениці Варвари теж для нас важливий, бо це свята православна там християнка, яку вшановує фактично весь світ. Ми не можемо говорити так, що для нас, наприклад, введення Святої Богородиці є важливим, а свята великомучениця Варвара не актуальна. Це неправильно, тому що так ми дискредитуємо. І ми маємо розуміти, що ці всі свята, ці всі дати, ці всі якби спогади святих, згідно дат, вони є умовними, тому що ніхто точно не визначить, а коли ж народилася свята великомучениця Варвара і коли вона померла. Адже вже минуло там більше як тисяча сімсот років, і за цей час календарі змінювались, були якісь похибки і тому подібне, тому конкретно якоїсь дати може бути, взагалі не бути. І ми вже говоримо більше не в контексті дати, а більше як події, яка для нас є важливою. Тому поєднання обов'язково наше має бути з повагою і до Бога, і до святих. Навіть якщо так виходить, що ми сьогодні маємо якби в своїй свідомості поєднувати два різних там свята, дві різні події, це не страшна практика, нам це треба пройти. І залишитися при цьому вірними Богові, да, тобто не зневажати одне, обираючи інше. Розуміти треба те, що і, і одне, і друге – це все від Бога. Просто ми зараз переживаємо з вами, да, якби таку астрономічну ситуацію, коли йде зміна календарів. І цей історичний момент, його треба пережити, треба пройти. Але на ньому не треба будувати якісь свої там суперечки, свою ненависть, агресію проти інших людей, які якось, можливо, не так це проживають, як це робимо ми з вами. Ну і дуже цінно, якщо ми, говорячи про поєднання цих календарів, будемо радіти за інших людей, які, можливо, мають інше бачення, підтримувати їх в цьому, говорити про своє бачення. Це цілком нормально. В цьому не треба створювати якусь проблему, колотнечу, ворожнечу. Часто кажуть, що там ми розділені через календари. Ну це проблема наша, якщо ми з вами хочемо бути розділені через календар.
Календар нікого ні об'єднує, ні розділяє. Він просто, ну, має, скажімо так, свій порядок, там, річне коло. А те, що ми в цьому з вами намагаємось знайти якесь розділення для себе, це вже наша проблема. Значить, ми цього розділення внутрішньо шукаємо і прагнемо. Ну і обов'язково треба, якщо ми вже говоримо про якісь дати, про якісь події, про якісь свята, про святих, там, про е, події, які пов'язані з Господом, з Пресвятою Богородицею, то в такі дні, якщо ми вже про це говоримо, то важливо, щоб ми і звертались до Бога, просили Його благословити наше життя, життя наших близьких, просили миру, благополуччя нашій країні, підтримки нашим захисникам. Тому що, коли ми говоримо про церковні свята, про якісь дати, про якісь події, але в цих усіх розмовах немає нашої молитви, немає наших змін особистих внутрішніх, нашого вдосконалення життя, нашого протистояння злу, то ці всі розмови вони не мають ніякого значення. Чи варто порівнювати власні дати, наприклад, день народження з датами церковних свят чи іншими днями пам'яті святих? Ну, часто говорять там, що е, моє день народження я переносити не збираюсь, тому чому переносяться там якісь свята на інші дати? Ну, те, що ми з вами народилися от у, у такий час зараз, наші дати, наші дні народження там не переносяться, це чудово. Але історія змінюється, змінюються якісь календарні там вирахування. Взагалі, от тема зміни календарів, вона час від часу повторюється в історії, тому що щось з'являється нове, десь набігають якісь дні. І ця тема не закінчується нами, вона в майбутньому теж буде поставати. Тому, якби говорити про наші власні дні, власні дати немає сенсу, тому що дати церковні, вони теж умовні, ми про це вже говорили. Ми більше згадуємо події і намагаємося в цих подіях почути для себе щось важливе, цінне, що більше буде преображати наше життя, що зробить нас кращими. Ми не просто там відзначаємо Різдво Христове для того, щоб там посидіти за столом, зустрітися з родичами, обговорити якісь там події життя. Ми згадуємо про народження Бога немовляти. І це важливо. І оце згадування, воно не фокусується тільки застіллям. Воно фокусується на нашій молитві, на нашій участі в богослужінні, на наших добрих справах. Оце є справжнє проживання цієї події, наприклад, Різдва Христового. Ну, цієї теми будемо торкатися більш детальніше пізніше.
Далі, як поводити себе з іншими християнами, які обирають інший календар? Тобто ми про це вже частково говорили, що ми маємо обов'язково поважати бачення інших людей. Якщо ми себе вважаємо християнами, якщо ми вважаємо себе людьми, яким важлива тема календаря, тема християнських православних свят, якщо ми вважаємо, що ми дійсно, ну, претендуємо і заслуговуємо на те, щоб на ці теми обговорювати щось з кимось, і нас це чіпляє внутрішньо, то ми обов'язково маємо теж показувати, що ми з увагою і повагою ставимось до інших людей, яких, в яких бачення цієї теми, можливо, в якійсь мірі відрізняється. Це не має бути проблемою, це не має бути якоюсь там ситуацією для ворожості, для конфлікту, для суперечки. Знову ж таки повторюсь, ми не маємо шукати в оцих таких календарних зараз процесах для себе причину на розділення, на ворожнечу. Навпаки, нам, православним українцям, дуже сильно не вистачає порозуміння, єднання один з одним. В нас є багато процесів, які нас об'єднують і здатні об'єднувати. Но ми в більшій мірі чомусь всі фокусуємось на тому, що нас розділяє, що призводить у наше суспільство, в наше життя негаразди. Зовнішніх проблем, зовнішнього зла, зовнішнього ворога в нашому житті вистачає. Але ми ще даємо можливість і внутрішній ворожнеці, внутрішньому ворогу прекрасно жити поміж нас і створювати нам немало проблем. Тому, дорогі друзі, якщо будете з кимось обговорювати тему церковних свят, будете ці всі питання піднімати, враховуйте речі, які ми з вами щойно проговорили.